5 вересня у виконкомі міської ради пройшла оперативна нарада керівників підприємств, організацій та установ міста. На початку наради присутні привітали освітян та учнів шкіл, які взяли активну участь у акції «Ліки замість квітів». Акція, зініційована виконуючим обов'язки міського голови Миколою Васильовичем Лук'яненком та освітянами, була розпочата ще 1 вересня і націлена на допомогу пораненим військовослужбовцям. Участь в акції взяли всі навчальні заклади міста.
Справа в тому, що події, які зараз відбуваються, вони вже визначені істориками і озвучені нашим президентом під час святкування Дня Незалежності. Це вітчизняна війна. Тому зараз ніхто не може стояти осторонь цих подій. І, звичайно, учні нашої школи також брали в цьому активну участь. Крім того, що 1 вересня в школі проходила акція під час ось вересневого свята, проходила акція «Ліки замість квітів», квіти зав'януть, ліки лікують. Також учні школи взяли участь в акції «Лист пораненому». Учнями школи написані листи, які разом з тими коштами, які будуть передаватися, ось, які зібрані учнями, ми також передамо нашим пораненим.
Вихованці дошкільних закладів, долучаючись до підтримки української армії, провели акцію «Діти Марганця проти війни», результати якої мешканці можуть побачити на виставці у торговому домі «Борисфен».
Всі діти, всі батьки і всі педагогічні працівники прийняли активну участь і, крім зібраних коштів, виготовили поробки своїми руками, які також будуть направлені нашим бійцям, пораненим.
На нараду завітала тільки деяка частина активістів шкіл. Вони є представниками свідомої патріотичної молоді, яка вболіває за свою країну і використовує будь-які можливості, аби підтримати українську армію. Від імені учнів шкіл до присутніх звернувся Артем Яковенко, учень 11 класу другої школи, голова шкільного парламенту.
Шановні присутні, сьогодні у дуже складний час для нашої країни тисячі українських батьків і братів залишили свої родини, залишили свої мирні заняття заради повернення миру і спокою у кожен дім. Сотні поранених військових зараз знаходяться у шпиталях, і вони зараз як ніколи потребують нашої з вами підтримки і розуміння. І тому навіть невелика допомога – це дуже велика справа. Кожна копійка цієї скрині пропитана любов'ю, гордістю та вдячністю нашим військовим. Ми бажаємо їм якомога більше отримувати позитивних емоцій та передаємо їм прохання Зберегти мир і спокій в Україні, тому що всі хочуть, учні, бути щасливими і здоровими. Зараз ми звертаємося до всіх мешканців нашого міста з проханням не бути байдужими і не обмежуватися лише словами і патріотичними гаслами. Ми повинні підтримати військових матеріально для їх скорішого одужання та повернення до рідних домівок. А бути осторонь цих жахливих подій, які зараз відбуваються на території нашої країни, це просто злочин. І чудово розуміючи це, учні шкіл нашого міста прийняли дуже активну участь у цій акції, яка називається «Врятуй життя бійцям». В рамках цієї акції нам вдалося зібрати 17 тисяч 831 гривню. І зараз ми ці кошти передаємо виконуючому обов'язки голови міста Лук'яненку Миколі Васильовичу.
Микола Васильович Лук'яненко подякував учням та педпрацівникам за активну громадську позицію.
Ви справжні патріоти. І я хочу сказати, що акція не закінчена, вона продовжується. Зараз в 9-й школі діти напекли тортів, принесли овочі, зробили ярмарку. Ярмарку для того, щоб зібрати кошти біженцям. А дорослим керівникам підприємств я хотів би особливо нагадати, що не тільки діти, а всі ми, по прикладу їх, повинні обов'язково участвувати в таких акціях. Дошкільні заклади теж нарисували, показали. Я б хотів, щоб на кожному підприємстві кожен робітник заходив і подивився на такі дитячі рисунки, що діти хочуть миру, що Україна хоче миру. А ми будемо працювати і в нашому місті, і обладміністрація, всі заради того, щоб був мир на нашій рідній Україні.
Всього за час акції було зібрано більше 20 тисяч гривень. Окремо було зібрано кошти 9-ю школою, адміністрація якої передала їх особисто нашому марганчанину, котрий лікується зараз у Дніпропетровську після поранення в зоні АТО. Далі оперативна нарада продовжилася доповіддю заступника міського голови Олени Володимирівни Медяник, яка звернула увагу присутніх на роботу, що проводиться з переселенцями із східних областей України. Станом на сьогоднішній день 341 особа зареєстрована в Марганці і більше 60 переселенців виїхало до інших міст. Серед тих, хто залишився в Марганці, є і діти.
122 дитини прибуло до нашого міста. З них станом на сьогодні 43 дітей влаштовано на навчання до шкіл, 20 дітей відвідують дитячі садочки і 10 дітей зараз знаходяться у дитячому санаторії.
Кожній людині надано посильну допомогу як з боку виконкому, так і мешканцями нашого міста. Активно працюють соціальні служби. Вже 35 чоловік отримує пенсії, але більшість людей ще не має коштів на прожиття. Тому матеріальна допомога від організацій та мешканців міста є своєчасною та конче необхідною.
На сьогоднішній день таку матеріальну допомогу отримало 43 особи на суму 15 тисяч 600 гривень. Особисто хочу відмітити велику роботу Марганець тепломережа. Цей колектив зібрав для допомоги людям більше 2000. І велику допомогу надало переселенцям управління освіти, вчителі і працівники цієї організації теж досить велику допомогу. Крім того, хотілося б подякувати за ту посильну допомогу гуманітарну, матеріальну, соціальну, яку надали нашим співвітчизникам територіальний центр соціального обслуговування. Велика робота зараз лежить на їх плечах, а також на Центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді. Адже всі люди проходять через їхні руки з їхньою бідою, з їхніми проблемами, і кожному з них потрібно допомогти. Надали допомогу людям не лише фінансово, але і в організації, в створенні центру тимчасового проживання, який сьогодні у нас функціонує за адресою Маяковського, 44. Дякуємо за таку велику роботу Марганецькому центру первинної медико-санітарної допомоги. Далі Марганецькій міській лікарні, управлінню праці та соціального захисту населення, службі у справах дітей. Велику роботу провело в організації дитяче дошкільне об'єднання. Вони надали і штори на вікна для того, щоб затишок створити, і продуктові набори для цих людей, які прибули. Дякуємо, і я вже називала і управлінню освіти, і Марганецькій міській громадській організації «Серце Марганця». Люди, які зібрали кошти для надання благодійної допомоги, це виконавчий комітет Марганецької міської ради, торговий дом «Борисфен», Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат, Марганецький професійний ліцей, виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, Центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Теплий дім», Державна служба надзвичайних ситуацій, Марганецьке управління по експлуатації газового господарства, організація «Жінки за майбутнє», клуб «Дніпро», паспортний стіл наш, і дитячий будинок сімейного типу «Савіни», а також громадяни Шпилька, Прохоренко, Ромшина, Севастьянова, Кличко, Кисла, Сапунова – це ті окремі громадяни, які надали допомогу.
Завдяки акції «Збери дитину до школи» громадою надано допомогу і повністю зібрано до школи 26 дітей. Олена Володимирівна щиросердно подякувала усім, хто надає допомогу і з душею ставиться до біди ближнього. Також заступник міського голови звернулася до мешканців міста з проханням, якщо є будь-яке житло, котре опалюватиметься взимку, і господарі можуть надати його переселенцям із східних регіонів, звертатись до виконкому міської ради. Також Олена Володимирівна повідомила, що 20 вересня місто відзначатиме своє день народження, до якого вже готуються відповідні заходи. Далі слово було надано завідувачу сектору з питань надзвичайних ситуацій Олександру Володимировичу Мірошниченко, який, по-перше, закликав зберігати спокій та здоровий глузд та розповів про заходи, котрі проводяться штабом громадської оборони. Серед цих заходів приведення до належного стану укриттів, планування та організація роботи всіх підрозділів під час надзвичайного стану, забезпечення населення питною водою під час надзвичайної ситуації, створення матеріально-технічного забезпечення на підприємствах міста та інші необхідні заходи попереджувального характеру, які забезпечать стабільність та життєдіяльність нашого міста під час надзвичайної ситуації. Інформацію про роботу сектору з питань надзвичайних ситуацій та заходи ви можете детальніше ознайомитись на веб-сайті виконкому Марганецької міської ради на сторінці відповідного підрозділу. На оперативній нараді було заслухано директора тепломережі Ганну Всеволодівну Зінченко, яка запевнила про 100% готовність підприємства до опалювального сезону. Вона закликала мешканців міста звернути особливу увагу на утеплення будинків та зберігання тепла навіть у під'їздах.
Дома плохо изолированы и обращаются к населению. Для того, чтобы сохранить тепло зимой, нужно принять достаточно мер. Это утеплить и подвалы, и стены, и окна, и где только есть какие щели там в подъездах, тоже обращать внимание жилищным организациям, тем, кто участвует в процессе, я имею в виду коммунальные предприятия и частные предприятия, чтобы приняли большое внимание, потому что даже от того, что дверь не закрывается плотно, входная в подъезде, теряется до 10% тепла.
Наголосила директор Марганець тепломережі на необхідності встановлення теплових лічильників на будинках. Особливим питанням постала оплата боргів населення за теплоносії.
Також Ганна Всеволодівна повідомила населення міста про роботу щодо звернень громадян.
Все жалобы, просьбы, какие-то замечания по поводу отопления были у нас обработаны все. И на сегодняшний момент все жилищные организации, с которыми мы вступаем в новый отопительный сезон, получили перечень всех, без исключения, претензий, которые в прошлый отопительный сезон поступили на наше предприятие. Этот перечень мы совместно с жилищными организациями отрабатываем. То, что мы обращения сразу рассматривали и приводили в порядок, те, все, кто, ну, по каким вопросам обращались, то сейчас мы эти замечания свели в такую ведомость, и по каждому дому вы можете быть уверены, что те вопросы, которые возникали в прошлый отопительный сезон, в этот отопительный сезон будут вот совместно с жилищниками устранены. И все-таки мы будем бороться за качественное тепло при меньшем количестве использованного газа.
На нараді також піднімалося питання щодо появи в місті людей, котрі дезінформують мешканців щодо подій на сході України та участі в цих подіях українських військовослужбовців. З цього приводу присутні та виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко закликали мешканців довіряти тільки перевіреним джерелам інформації, бути свідомими патріотами своєї держави і якщо такі дезінформатори з'являться в колі вашого спілкування, повідомляти про них органи влади та міліцію. Наприкінці наради Микола Васильович попросив марганчан пам'ятати, що наше місто повинно завжди залишатися чистим та охайним, і кожен в змозі допомогти в цьому.